Ну, а зараз будемо говорити про Сполучені Штати Америки.
Володимир Єльченко з нами.
Володимир Єльченко, дипломат, постійний представник України в ООН в 2015-2019 роках, надзвичайний повноважний посол України в США у 2020-2021 роках вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, Камала Гарріс за якусь добу зібрала рекордні 81 мільйон на президентську кампанію. Отак от заміняє вона Джозефа Байдена в цих перегонах. Як гадаєте, якою вона є як вона налаштована до України?
Я бачу, що ну, це головне питання, чи це краще, ніж Байден. Бо з'являються і всякі вже такі спекуляції, що вона там і пропалестинська, і Трамп її обізвав соціалісткою.
Добрий день. Важко сказати, тому що не так багато Камала Гарріс протягом останнього часу говорила про Україну. З іншого боку, саме вона від Сполучених Штатів Америки була представником на швейцарській мирній конференції по Україні. Отже, я думаю, що вона в матеріалі, ну, як, власне кажучи, віце-президент США, це людина, яка повністю володіє всією тією ж інформацією, якою володіє президент США, включаючи питання, звичайно, зовнішньої політики. Її можна називати пропалестинською чи будь-якою іншою, але, знаєте, це різні речі. Вона, між іншим, от про це мало у нас якось говорили, вона була Байденом фактично призначена головною відповідальною за відносини з країнами Латинської Америки. І от щодо цієї кризи з стіною на кордоні з Мексикою і питання боротьби з нелегальною міграцією. Але я думаю, що для нас має, ну, крім її загальних знань, значення те, що вона є юристом за освітою, це одна з її освіт, вона працювала прокурором у штаті Каліфорнія, ще до цього в місті Сан-Франциско в тій же Каліфорнії. Тобто, знаєте, будь-який юрист, він, як правило, володіє дуже широким спектром знань, включаючи, наприклад, такі питання, як міжнародне право. А це та площина, ну, де якраз знаходиться питання України, нашої незалежності, суверенітету і взагалі поведінка Росії на міжнародній арені. Тобто я не думаю, що для Камали Гарріс є будь-які таємниці щодо всієї неправомірності того, що робили і продовжує робити Росія, в тому числі проти України. Так що побачимо. Ну, я ще раз хочу сказати, що у нас немає багато інформації про те, що вона думає про Україну, але я думаю, що ще є час.
Угу.
Зараз ми Будемо спостерігати і за дебатами з Трампом, якщо, звичайно, вони відбудуться. Ну, для цього ще треба, щоб вона була офіційно висунута на посаду, як кандидат на вибори президента США. Але на 99% це відбудеться саме так. Вона має шалену довіру від демократичної партії, від виборців. Ну, та сума грошей, яку вона зібрала буквально за перший день, це є взагалі рекордним, мені здається, за всі часи існування Сполучених Штатів. А головне полягає в тому, що вона на 20 років молодша за Трампа. І от вже зараз, наприклад, CNN помітила таке, що миттєво помінялася риторика її штабу і взагалі демократичної партії. Тепер вже, ну, все перевернулося на 180 градусів. Тобто, якщо раніше Трамп і його партія казали, що от Байден старий, ніякий там і таке інше, то тепер те ж саме демократи кажуть про Трампа, тому що він дійсно тепер вже рекордсмен за віком серед усіх кандидатів в президенти США, які колись коли-небудь обиралися.
А що тепер буде говорити Трамп?
А оце велике питання. Тим більше, що я знову повертаюсь до того, що Камала Гарріс – це колишній прокурор, юрист, і вже ми чуємо такі гасла, ну, як варіанти і на дебатах, і взагалі всієї кампанії до 5 листопада, що це буде прокурор проти, ну, майже вже засудженого злочинця. Тобто от на цій різниці, я думаю, можна буде і побудувати ту кампанію, власне, демократи про це вже і кажуть. Ну і крім всього іншого, я думаю, що, от, наприклад, ті ж самі дебати, ну тепер вже я не бачу такого ентузіазму у штабу Трампа, тому що вся кампанія була заточена саме на суперництво проти Байдена, тобто старої людини, яка не може виконувати свої обов'язки, яка там запинається, плутає імена, назви і так далі. Тепер все повертається навпаки. І от уже деякі американські експерти кажуть, що на вересневих дебатах, якщо вони відбудуться, Камалі Гарріс можна просто сидіти, ну, чи стояти і мовчати, нічого не говорити, тому що Трамп все скаже проти себе сам.
Чи важливо, хто буде можливим віце-президентом, кандидатом віце-президента Камали Гарріс? І хто це може бути?
Ну, знову ж таки, ми чуємо прізвище, наприклад, Келлі або Шапіро, це губернатори великих штатів, важливих штатів. Справа в тому, що, ну, обидва вони фактично, ну, якщо це буде хтось з них, звичайно, є ще губернатор Каліфорнії Ньюсом, Всі вони або не мають, або майже не мають, ну, таких видимих якихось досвідів у зовнішньополітичній сфері. Так що тут знову-таки важко сказати, що вони чи хтось з них, якщо це буде хтось з них, яку позицію буде мати по Україні. Але так чи інакше, ну, знову таки, у нас є ще час, ми це все почуємо і проаналізуємо. Я впевнений, що, ну, з точки зору того, хто буде від демократів віце-президентом чи кандидатом, для нас це не має великого значення, тому що є політика демократичної партії. Ми, я думаю, побачимо продовження тієї ж політики. Ну, а я, наприклад, сподіваюся, що вона стане просто ще більш активною, тому що ні для кого не секрет, що останнім часом Байден почав вести себе дуже обережно щодо України, ну, набагато обережніше, ніж це було там рік, чи два, чи три тому. І я все-таки сподіваюся і майже впевнений в тому, що якщо демократи залишаться при владі, а тут ще, до речі, мають значення і вибори проміжні до Конгресу, які також відбудуться у листопаді. Тобто, хто там набере чи збереже більшість, від цього також буде залежати, як будуть, наприклад, голосуватися наступні чи майбутні пакети допомоги Україні. Але так чи інакше, в цілому, мені здається, що для нас є позитивом, буде позитивом, якщо демократична партія залишиться при владі. Хто б не був кандидатом у президенти і віце-президенти США.
Ось такий от драматичний поворот. І Байден насправді не сильно, кажу Байдена, Трампа не сильно втішені цим поворотом. Ну, а ми сподіваємося на краще, що буде підтримка України двопартійна збережена. Пане Володимире, дякуємо за розмову. Аналіз. Володимир Єльченко, дипломат, постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй в 15-19 роках, також посол України в Сполучених Штатах в 20-21 роках був з нами.